Згідно з указом президента України, в першу неділю листопада відзначається День працівників соціальної сфери. Напередодні 4 листопада в сесійній залі Радехівської районної ради з цієї нагоди відбулись урочисті збори.
У залі зібралися працівники Радехівського районного територіального центру соціального обслуговування, районного центру зайнятості, управління соціального захисту населення, відділу освіти та інші. Урочисті збори провів голова райдержадміністрації Тарас Калита.
Дуже приємно, що ви в такому великому колективі, дружньому, всі відзначаємо День працівника соціальної сфери. Дуже важливе свято, тому що все-таки держава цим святом відзначає і надає високу оцінку тим людям, які реалізовують державну політику в сфері і там соціальних гарантій, в сфері трудових відносин, в сфері оплати праці, в сфері надання взагалі різноманітних послуг людям, які цього потребують. В цей день, ви знаєте, все-таки хотілося б побажати надалі, щоб ви дотримались такої от позиції, як я вже називав, і доброти, і милосердя, і розуміння цих людей, так? Бо люди, направду, є різні, людей є багато, і в кожного своя думка, в кожного якийсь є світогляд, але ми маємо працювати на одну позицію, щоб людям ставало краще, так? Краще і в забезпеченні моральному, забезпеченні матеріальному, так? І щоб людина десь повноцінно відчувала себе повноцінним громадянином України в тому нашому от реальному сьогоденні. Тому здоров'я вам, наснаги, терпіння.
Кращих працівників соціальної сфери району нагороджено грамотами. Їх публічно вручили голова районної профспілки працівників державних установ Ганна Бордун та перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник. Ганна Бордун виступила з привітанням.
Я хочу від імені районного комітету профспілки працівників державних установ привітати вас усіх з Днем працівника соціальної сфери, побажати вам доброго, доброго, міцного здоров'я, щоб ви мали здоров'я, щоб здорові були ваші сім'ї, щоб здорові були і добрі відносини в ваших трудових колективах.
Грамоти працівникам соціальної сфери установ міста Радехова вручили Тарас Калита і заступник міського голови Михайло Макар, який привітав усіх зі святом.
Від імені громади нашого міста я хотів би щиро привітати з вашим професійним святом, побажати вам надальше міцного здоров'я, щастя, І продовжувати вашу нелегку, але таку вдячну для всіх наших жителів нашого міста роботу.
Заступник голови Радехівської районної ради Василь Кутенський у своїй промові окреслив завдання, які стоять перед працівниками соціальної сфери для подальшого зростання благополуччя наших громадян.
Всі ми разом, разом з вами маємо створити таку соціальну сферу, таку думку, де би п'яниця стидався йти п'яним, багатий стидався того, що в нього надлишок тих грошей. А звичайна нормальна людина, пересічна, розумна, грамотна, гордилася би тим, що вона має освіту, що вона має роботу, що вона має можливість виховати своїх дітей, що вона має можливість дати тому, хто не має.